Дітки, я вітаю вас на занятті з аплікації. Ішов зайчик крізь лісок, ніс він кошик писанок. Вийшов зайчик на горбок, зачепився за пеньок, покотились на всі боки зайчик, кошик, писанки. Налякався зайчик, ах, заховався у кущах. Зайчик спочатку злякався, заховався у кущиках. Всі писанки покотились на всі боки, ще й розбились. А незабаром свято Великдень, і ці писанки зайчик ніс своїм друзям. Тому він і засумував. А потім згадав, що є добрі дітки, які можуть йому допомогти. Це ви, дітки. Допоможемо зайчику, зробимо йому писанки, щоб він зі своїми друзями святкував Великдень. Дітки, подивіться, які гарні писанки є у мене. Ми можемо їх подарувати зайчику, але він хоче, щоб ви своїми ручками зробили писанки. А допоможуть нам кольоровий папір та кольоровий картон. Я пропоную зробити ось такі писанки. Подивіться. Розглянемо їх. Якого кольору ця писанка? Червоного. А якої форми? Овальної. А як оздоблена? Смужками різнокольоровими. Якого кольору смужки? І зеленого, і синього, і жовтого. А друга писанка якого кольору? Жовтого. А вона чим оздоблена? Різнокольоровими кружечками. Якого кольору кружечки? Синього, червоного, зеленого, помаранчевого. Дітки, ви можете зробити одну або дві писанки і прикрасити їх по-іншому, по-своєму, як вам до вподоби. Щоб зробити писанки, нам потрібна форма яйця овальна, кружечки різного кольору та смужки різного кольору, клей, серветка, клейонка і, головне, ваші вмілі ручки. Щоб вони добре працювали, підготуємо їх до роботи.
Підготували ручки? Крашанки, крашанки, розмалюю залюбки. Ось зелена, ось червона, ось і жовта, і бускова. Писанки, писанки, кольорові, мов ляльки, з журавлями, з ластівками і з півнями. Наші ручки вже готові. Починаємо працювати. Зробимо одну писанку жовтого кольору і оздобимо її кружечками. Спочатку треба викласти всі кружечки в довільному порядку. Ось так. А тепер нам треба все приклеїти. Змащуємо клеєм кружечок. Притискаємо серветкою. І так всі кружечки. І останні два кружочки. Дивіться, яка гарненька писанка виходить. Ось така писанка вийшла у мене. А у вас, дітки, яка?
Дітки, у зайчика гарний настрій. Він впевнений, що ви обов'язково зробите йому і його друзям писанки. Тож він чекає на ваші роботи. Надсилайте. А нам вже час прощатися. До побачення, до зустрічі!